Вітаю, мене звати Музика Наталія Олегівна. Я голова Всеукраїнської громадської організації Об'єднання матерів і дружин захисників України. І сьогодні я представлю вам результати нашого дослідження, яке називається «Дослідження ефективності роботи Т Ц К С П територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки із родинами загиблих військовослужбовців». Секунду, зараз включу демонстрацію екрану. В першу чергу хотіла сказати, що а, на сьогодні питання соціального супроводу родин військовослужбовців є вкрай актуальним і потребує уваги різних державних і громадських структур. Держава надає різні матеріальні, соціальні гарантії, проте їхня реалізація потребує вдосконалення процесів надання та людяного підходу. Родини, які втратили своїх близьких найдорожчих людей, які віддали своє життя за захист нашої країни, за її незалежність, також потребують більш чуйного ставлення в першу чергу. Механізми отримання допомоги не є знайомими чи звичними, тож родини відчувають розгубленість, яка посилюється байдужістю чи подекуди різким ставленням з боку надавачів послуг. Наша громадська організація «Об'єднання матерів і дружин захисників України» опікується родинами загиблих ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з року заснування. Окрім того, що ми надаємо юридичну, психологічну допомогу, ми проводимо також низку адвокаційних заходів. І в першу чергу наразі визначення актуальних проблем, з якими стикаються представники і нашої організації, і, зокрема, родини загиблих захисників України під час співпраці з територіальними центрами комплектування і оборони, визначення наявних механізмів взаємодії між громадськістю, представниками, можливі шляхи вдосконалення і були метою цього дослідження. Ну, власне, я розповіла вже трохи про нашу громадську організацію. Хотіла додати ще, що наша громадська організація є громадською організацією членського типу. В нас більш ніж дві з половиною тисячі жінок, які є членкинями нашого об'єднання, і чотирнадцять регіональних підрозділів. Ми об'єдналися заради, в першу чергу, допомоги одна одній, підтримки одна одній та розвитку активного національно свідомого громадянського суспільства, яке спроможно контролювати дії влади і активно впливати на розбудову України як мирної, незалежної, демократичної держави.
Як я вже казала, мета цього дослідження було вивчення громадської думки загальної цільової аудиторії, а в, нашу, в нашому випадку нашої громадської організації це цільова аудиторія родин загиблих, родин зниклих безвісті, щодо якості роботи територіальних центрів комплектування. Дослідження проводили разом з нашою громадською організацією і дослідницька агенція «Інфосапіенс». І завдання було наступне – оцінити рівень задоволення якостю роботи Т Ц К С П, виявити проблемні питання і запропонувати шляхи розв'язання. Період дослідження, який проводився, це листопад-грудень дві тисячі двадцять третього року, тобто наприкінці минулого року. Метод збору даних – це телефонне інтерв'ю і онлайн-анкетування. Ми проводили а, двома різними шляхами і поєдну-, порівнювали, е, результати між собою. Кількість опитаних – тисяча сто осіб. Категорії опитаних – це були родини військовослужбовців, які, м, пішли на службу до дві тисячі двадцять другого року, це з ч-, дві тисячі чотирнадцятого і до повномасштабного вторгнення. І також окремо було опитано родини військовослужбовців, які, а, пішли на службу після піс-, повномасштабного вторгнення. А хочу зазначити, що також дуже важливо, що дослідження може не відображати думку всіх родин військовослужбовців, загиблих та зниклих безвісті по Україні. Наведені дані представлені в форматі компаративного аналізу, аналізу двох періодів – до лютого двадцять другого року та після повномасштабного вторгнення. Щодо відсоткового розподілу, це сімдесят п'ять відсотків це родини загиблого, і в більшості сьогодні ми будемо говорити про них, тринадцять відсотків це родини зниклого, зниклих безвісті і одинадцять з половиною відсотків це члени родин інших категорій військовослужбовців. Також частина із них було самі військовослужбовці і та ветерани. Дуже важливо, що розуміти в контексті особливо наразі сьогоднішніх подій, захисту нашої України, що територіальні центри комплектування – це не лише мобілізація. Дуже важливо пам'ятати про те, що про частину соціальної підтримки, соціального захисту. Зокрема, є постанова Кабміну номер сто п'ятдесят чотири від двадцять третього лютого двадцять другого року, згідно якої територіальні центри комплектування виконують дуже важливу частину в організації соціального правового захисту, підготовки документів для призначення пенсій, оформлення документів для виплати компенсацій зокрема, коли це йдеться про виплати родинам загиблих, оформлення документів для призначення грошової допомоги, надання довідок, інші різні заходи, які направлені на соціальний захист як військовослужбовців, так і пенсіонерів військових, так і членів їх сімей. І перше, про що ми хотіли б вам розповісти в нашому дослідженні, про що ми казали, це сповіщення, про, про що ми питали наших респондентів, це сповіщення про загибель військового. Є за законом, військовий комісар у день отримання сповіщення про загибель особ... має особисто, по змозі в присутності лікаря, має сповістити близьких, близьких родичів загиблого або померлого. Це діється на підставі інструкції про організацію поховання військовослужбовців, які загинули, яка затверджена наказом Міністерства оборони від п'ятого нуль шостого двадцять першого року за номером сто вісімдесят п'ять. сорок відсотків сповістили представники Т Ц К С П, двадцять два відсотки це сповістили побратими, ну і дев'ять відсотків це сповістив командир. Є позитивний момент в тому, що в переважній більшості, це сімдесят два випадки, час сповіщення не перевищував сім днів, тобто це відбувається доволі швидко, але те, що кожна, кожна п'ята родина дізнається самостійно, це ну, доволі сумний такий факт. Дані, причому хочу зазначити, що дане питання ми задавали лише родинам загиблих, які загинули військовослужбовців, які загинули після лютого двадцять другого року. Тобто це тільки про е, тих, які після повномасштабного вторгнення. А щодо динаміки показників якості роботи Т Ц К С П, в динаміці пільги, державну допомогу і порядок подання документів на отримання необхідної допомоги, так відповіли сімдесят, більш ніж сімдесят відсотків. сімдесят один відсоток – це до двадцять другого року, сімдесят два відсотки – це після двадцять другого. Тобто роз'яснення про пільги, воно відбувається на однаковому рівні, достатньо високому рівні. І попри зростання кількості звернень родин, які потребують допомоги, зберігається позитивна тенденція, що Т Ц К С П однаково на гарному рівні інформують про державні гарантії.
А, наступна динаміка показників – це питання проблемні ситуації, з якими ви зіткнулися під час консультацій з представниками Т Ц К С П. Е, і родини, які не стикалися з жодними проблемами, це вже, е, п'ятдесят сім відсотків до двадцять другого року і сорок шість відсотків після двадцять другого року. Причому проблемні ситуації, е, як коли ми питали, щоб вони перелічили нам проблемні ситуації, це було затримки у розгляді документів. Також ви бачите а, динаміку показників, це десять відсотків до двадцять другого року, після двадцять другого року це двадцять три відсотки. Втрата документів, тут однаково невелич-, невеликий відсоток, чотири відсотки однаково впродовж всього періоду. І відмова неповне надання інформації десять відсотків до двадцять другого року, п'ятнадцять відсотків після двадцять другого року. А щодо того, як наші респондентки коментували ці випадки, ви бачите, що, наприклад, було таке, що син спочатку вважався зниклим безвісті, причому Т Ц К лише формально прийняв заяву на отримання грошової допомоги за цей час, але ми її так і не отримали. Минуло чотирнадцять місяців. Наразі досі немає висновку В Л К, досі не може оформити посвідчення родини загиблого. Або, наприклад, таким, м, такий випадок, коли не розповідають про всі види допомоги та пільги, які належать членам сімей загиблих захисників. Щодо питання проблемні ситуації, також відмічали невічливість і байдужість, відсутність бажання допомогти. Це дев'ять відсотків до двадцять другого року, чотирнадцять відсотків після двадцять другого року. Щодо байдужості, відсутності бажання допомогти, це десять відсотків до двадцять другого року, двадцять три відсотки після двадцять другого року. Щодо знов історій, які надавали при цьому, казали, що є в першу чергу психологічний тиск. Родини скаржились на поділ між родинами, які загинули рідні з двадцять, з дві тисячі чотирнадцятого року та після початку повномасштабного вторгнення. Казали, що було таке, що ухилялися від відповіді, відправляли один до одного представники Т Ц К. Таке відчуття, що ми прийшли просити гроші з власної кишені, хамство, неправильні дії, йдуть туди, не знаю куди, йдіть туди, не знаю куди, принесіть те, не знаю що.
А також було задано питання, скільки разів ви зверталися до Т Ц К С П за консультацією або допомогою. А, і тут також в динаміці а, є така тенденція, що людей, які б самостійно вирішували питання, їх майже немає. Якщо раніше до двадцять другого року, з дві тисячі чотирнадцятого, десять відсотків могли самі вирішити питання, то наразі люди звертаються, родини загиблих звертаються більше п'яти разів, деякі по вісім, по сім разів звертаються до, до Т Ц К С П, щоб зрозуміти те чи інше питання, роз'яснення, отримати допомогу. Зростає, значно зростає кількість осіб, які потребують повторних, повторних консультацій. Ви бачите, що якщо раніше до два, до двох разів це було тридцять відсотків, то після двадцять другого двадцять чотири, три-п'ять разів тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків. Ну і значно зросла кількість тих, що відповідно зверталися більше ніж п'ять разів. Щодо динаміки показників якості, також ми їх вимірювали, це цілком задоволені, повністю без жодних коментарів. Також до двадцять другого року в більшості це тридцять шість відсотків, після двадцять другого це двадцять відсотків. Скоріш задоволені двадцять відсотків, після двадцять другого двадцять п'ять відсотків. Скоріш незадоволені це чотирнадцять і після двадцять другого п'ятнадцять, повністю незадоволені десять і після двадцять другого двадцять відсотків, ну і двадцять відсотків їм важко відповісти, вони вагалися і там, і там. А, що можна дійти висновку, що менше половини опитаних повністю задоволені обсягом отриманої інформації. Тож таке це питання потребує уваги додаткової фахівців територіальних центрів комплектування. А, якщо це порівнювати з попередніми показниками, можна ска-, сказати, що, е, коли люд-, коли родина звертається один раз, другий, третій, це додаткове навантаження як на центр комплектування, так і на її, е, на її спроможність отримати ту послугу, за якою вона, а, звертається. А, і саме таке, напевно, найболючіше питання – це отримання державної допомоги з родинами загиблих героїв. Якщо до двадцять другого року родини загиблих майже повністю і достатньо швидко отримували, а, цю державну допомогу, то після двадцять другого року наблюда-, е, спостерігається тенденція, коли очікування на виплату допомоги набагато більше, ніж три місяці, ем, п'ять місяців. Багато хто, а, чекає шість місяців, поодиноких випадків сім і більше.
Тобто п'ятдесят три відсотки, вони е, наразі лише п'ятдесят три відсотки від е, загальної кількості опитаних, які, е, родин загиблих, які загинули після двадцять другого року, отримали державну допомогу. Важливо зазначити, що тут територіальні центри безпосередньо не впливають на перерахунок коштів, вони є однією з сторін, яка видає паперові документи, певні довідки на це. Але хочеться звернути на це увагу, тому що, по суті, коли від часу, коли родина загиблих, коли родина загиблого отримає сповіщення про загибель його, їх рідного, до того, як вони отримують будь-яку матеріальну підтримку і допомогу, може пройти шість місяців, може пройти більше шести місяців, і це під час цього вона досить, ну, вона не захищена і вона досить вразлива і потребує додаткового питання, це, можливо, вдосконалення процедур не тільки в Т Ц К, щоб швидше видавалися довідки, а ще й в військових частинах, наприклад, тому що багато скаржилися також на те, що неможливо вибудувати комунікацію швидку з військовими частинами і таки з Т Ц К С П. Якщо говорити в цілому, то аналізуючи всі ці показники, то на п'ятнадцять відсотків зменшилася кількість цілком задоволених родин загиблих роботою Т Ц К С П. І на одинадцять відсотків зросла загальна незадоволеність роботою Т Ц К С П. Тут можна сказати, що цифри вони не є якимось, це не сто відсотків, не вісімдесят відсотків, це вони не є критично кричущими. Але за деякими показниками сама тенденція, динаміка викликає хвилювання, і ситуація потребує розв'язання, попередження до того, як ці показники будуть погіршені. Навантаження, ми розуміємо, що навантаження наразі на фахівців Т Ц К С П щодо соціального супроводу значно зростає і значно більше, ніж було до двадцять другого року. І, звісно, можливо, це впливає на якість надання послуг. Також ми розуміємо, що через інтенсивність роботи спрацьовує людський фактор, який родини можуть розцінити як якесь нетактовне ставлення особисто до них. І також в нас є декілька рекомендацій. Перше, що дуже важливо, ситуація потребує вирішення. Родини загиблих – це родини, які мають бути максимально огорнуті турботою, підтримкою зі сторони держави, зі сторони громадянського суспільства, зі сторони місцевої влади. Тому Ми рекомендуємо створення або, можливо, відновлення роботи громадських приймалень. Причому зробити це у загальнодоступних місцях. Можна, наприклад, в ЦНАП, можна, наприклад, де немає ЦНАП, наприклад, в органах місцевого самоврядування, місцевих радах. Долучити до громадських приймалень, колись, колись у нас був такий наказ міністра оборони, були такі громадські приймальні міністра оборони. От мається на увазі щось подібне. Там, де були в цих приймальнях були представники територіальних центрів комплектування, були представники органів місцевого самоврядування, представники громадських організацій. Відповідно, тоді ми змогли би об'єднати всі три зацікавлені сторони, до яких звертаються, як правило, родини загиблих за допомогою, а значно збільшити підтримку родин загиблих, розв'язати емоційне питання. Представники громадськості могли б допомогти з розробкою пам'яток, відбулася краща взаємодія, налагодження комунікацій з військовими комісарами. І також дуже важливо це підвищення рівня демократії, прозорості через залучення представників громадськості та використання механізмів суспільного контролю. І дуже, і також дуже важливо зазначити, що під час опитування різ-, респондентки з та респонденти з різних регіонів говорили різну інформацію. То також було б цікаво порівняти досвід соціального супроводу і якість роботи Т Ц К різних регіонів. Наприклад, десь, можливо, на вищому рівні, десь, можливо, потрібно щось вдосконалити, і можна, на, наприклад, на, після того, як порівняти цей досвід, можливо, взяти якісь уроки, взяти якісь успішні, успішний досвід і перейняти, тому що навіть в розрізі України в нас йде десь територіальні центри, які дуже гарно працюють, а десь є там, де дуже, дуже багато скаржаться. Тому це ми в наступних, також наступне дослідження плануємо зробити в цьому, і це було б дуже гарно, якщо між собою було б таке обмін досвідом. І наступний крок, а, насправді, дуже багато питань закрила б, якщо б у нас було автоматизована система призначення, перерахунку, виплати пенсій, соціальних виплат. Це зняло б додаткове бюрократичне навантаження з представників, робітників територіальних центрів комплектування. Можна, за приклад, взяти досвід Сполучених Штатів, Великобританії, Австралії.
Це такий, можливо, не те, що ми можемо одразу запровадити, але може на майбутнє, так як в нас вже є електронний реєстр військовообов'язаних, так як в нас вже є, наша країна вже має достатній рівень цифровізації, то таке автоматичне обчис... автоматична система, вона б могла автоматично обчислювати розмір, розмір пенсійних виплат, зберігати великий обсяг даних про військовослужбовців, пенсіонерів, ветеранів, військових пенсіонерів, я маю на увазі, швидкий пошук інформації, зменшення кількості персоналу, автоматичний перерахунок пенсійних виплат, ну і, і так далі, і так далі. В кінці дуже хотіла б наголосити на, то, на тому, що питання соціального супроводу родин захисників і наразі, і після перемоги воно дуже актуальне. Разом з тим, воно потребує не формального, а людяного підходу, тому що родини загиблих – це особливо вразлива категорія, і нам потрібно зробити все, щоб в них не виникало відчуття, що про них забули або про них недостатньо турбуються. Результати дослідження – це лише інструмент для розв'язання проблем, з якими зіштовхуються наразі родини загиблих. Тож відповідним держструктурам дуже пропонуємо звернути увагу, і ми, і інші громадські об'єднання готові співпрацювати в цьому і йти разом на шляху до збільшення соціального захисту, збільшення турботи за родинами загиблих захисників. Дякую за увагу. Окремо хочу сказати, що перед, перед нашою презентацією надійшло декілька питань від е, ЗМІ, і в більшості я на них відповіла. Хочу е, підсумувати про те, що е, чи, чи, чи достатньо, чи недостатньо, чи збільшилася, чи не збільшився рівень підтримки, чи яка динаміка. Якщо підсумувати, сказати одним реченням, то, звісно, навантаження збільшилося, звісно, людський фактор спрацьовує, тому, звісно, в динаміці ми маємо гірші показники. Але ми маємо, ми маємо пропозиції по вдосконаленню, ми можемо разом зібратися представники Міністерства оборони, представники громадських організацій і разом знайти шляхи вирішення і вже зараз, сьогодні покращити цю тенденцію, щоб вона надалі не погіршувалася, а родини загиблих захисників вже зараз отримували більш чуйне ставлення і максимальну підтримку з боку працівників територіальних центрів комплектування.
Наразі дякую. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, у нас є сайт, у нас є Фейсбук громадської організації, звертайтеся. Дякую всім за увагу.